Друзі, привіт! Перед вами результат ваших донатів. Тут частина кожного з вас. Когось проб, чийсь ремішок, чиясь батарея. І це все абсолютно завдяки вам. Ці пташки скоро поїдуть боронити наш край, нашу країну. Хочемо знову звернутися до вас по допомогу. Нам потрібно знов батареї до дронів. Нам потрібно 32 тисячі гривень. Ми замовили 10 комплектів. Очікуємо на наступному тижні. Тепер нам потрібно 10 батарей. 10 батарей коштують 32 тисячі гривень. Будь ласка, просимо вас долучитися, допомогти. Комплектуючі ми отримаємо вже на наступному тижні, тому щоб не було якоїсь затримки і пташки швидше були зібрані і поїхали до наших хлопців допомагати. Нам потрібно закумулюватися і дуже швиденько зібрати цих 32 тисячі. Друзі, хочу пояснити, чому так швидко нам потрібні ці кошти на батареї, тому що у нас є люди, які теж навчені збирати, паяти, прошивати дрони, тому виробництво у нас пришвидшилось. І тому, щоб не було затримки, ми вимушені швиденько організувати отакий от збір. Тому, будь ласка, просимо вас долучитися, не заставляйте чекати нас, хлопців, тому що це дуже потрібна штука. Ви, як ніхто, це знаєте і бачите. Час від часу ми викладаємо роботу саме дронів, і незабаром буде відео роботи саме наших дронів. У нас вже є, ми чекаємо дозволу від військових. Щиро дякуємо за будь-який донат, навіть в 10 гривень. Повірте, ця сума робить погоду. Ваші?
Так, в такому режимі.
Скоро і мавіки почнемо збирати. Що нам? Да? Да?